Рада вітати вас на нашому каналі. Кожного літа, збираючи врожай, ми знову і знову намагаємося знайти нові рецепти заготовок на зиму. Наприкінці серпня на городі поспіває виноград, а помідорів хоч греблю гати. Ми звикли консервувати окремо помідори у різний спосіб, а з винограду робити або сік, або вино. Але чому б нам не поєднати виноград та помідор? Вийде і смачно, і красиво. Якщо ви вирішили побалувати своїх рідних та близьких помідорами з солодкуватим присмаком, то цей рецепт саме для вас. Це неймовірно смачна закуска, яка буде мати великий успіх. Виноград ділиться своїм присмаком із помідором, а маринований виноград окремо заслуговує на те, щоб його спробували. І так, приступаємо. Овочі та спеції нам потрібно підготувати заздалегідь. Зубочки часнику я пропоную трішки подрібнити, так із тканин часнику краще буде виділятися ефірна олія та фермент. Але при цьому в готовій консервації часник може змінити колір. Не дивуйтесь, це нормально. Солодкий перець потрібно помити, очистити від насіння та плодоніжок і нарізати акуратними смужками, які і розкласти по баночках. Виберіть хороші тверді помідори, сполосніть їх у воді та обірвіть хвостики. За бажанням їх можна наколоти за допомогою дерев'яної шпажки або зубочистки в районі хвостику. Так шкірка томата буде менше лопатись. Грона винограду гарненько промийте та просушіть. Наповнюємо підготовлену банку поперемінно помідорами та ягодами винограду. Виноград, до речі, дуже успішно заповнює порожні місця між помідорками.
Залийте поступово помідори та виноград окропом, так, щоб повністю покрило продукти. Накрийте стерильною кришкою і дайте постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять. Злийте воду з помідорів та винограду в кастрюлю, додайте у воду сіль та цукор. Доведіть знову розсіл до кипіння, додайте оцет та соєвий соус і повторно залийте помідори з виноградом. Одразу ж окупорте герметично банку, переверніть її догори дном і укутайте у теплу хустку, плед чи ковдру. Залишіть у такому вигляді до повного остигання. Для вашої зручності повну розкладку по інгредієнтам я дублюю як в описі під роликом, так і у своєму закріпленому коментарі. Смачного та до нових зустрічей!